Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Левіт. Не ходитимеш обмовляти поміж земляків твоїх, і не будеш байдужим, як буде в небезпеці твій сусід, я Господь. Ми сьогодні, а радше наступних, можливо, кілька наших молитов присвятимо оцим постановам, які Господь Бог дає ізраїльському народові. Так як я казав зранку, ці постанови, вони формували ізраїльтян. Вони не обмежували їх, але радше вони давали людям формувати себе як суспільство. Тобто це були ті закони, ті приписи, які вказували людям, що потрібно зробити, щоб вони були єдиним цілим народом. І як результат ми бачимо, як євреї ставляться до своєї країни. В якому куточку світу вони би не були, вони знають, хто вони є, і вони знають, де їхня країна. Будучи в еміграції, емігрантами, вони все рівно в тій місцевості вони створюють частинку свого Ізраїля. То чому ми, українці, не можемо цього в них учитись? І тому я вважаю, що оці постанови, які я пропоную вам в ці дні, в часі цієї молитви, для того, щоб ми усвідомили, що ми маємо робити для того, щоб бути єдиним народом. Зараз, коли триває війна, так, в першу чергу це взяти до рук зброю і вигнати з нашої країни ворога. І поки частина населення виганяє зовнішнього ворога, інша частина населення має боротися з внутрішнім ворогом. І оці постанови, вони нам повинні підказати, хто є наш внутрішній ворог. І от ми чуємо чергову постанову, що не ходитимеш обмовляти поміж земляків, і не залишиш у біді, і не будеш байдужим, коли твій сусід буде в біді.
Тобто наголос на двох моментах. Не обмовляти свого ближнього. І коли хтось, хто є твій сусід, тобто хтось, хто поряд з тобою живе, він є в небезпеці, то ти не маєш бути байдужим. Колись, не пам'ятаю, хтось з знайомих мені сказав, як європейці визначають культуру суспільства, культуру народу. По двох речах. Одна, можливо, не до кінця є приємна, але вона є правдива. Отож, що мені порадила це моя добра знайома, вона не порадила, вона каже, як європейці визначають культурне суспільство. Перший момент – це як люди ставляться до тих, хто є з особливими потребами, до інвалідів, до тих, хто пересувається на колясках, хто є сліпий чи глухий. Тобто, яке є ставлення до таких людей у суспільстві? Чи є засудження, чи є підтримка? Чи цим людям створюють нормальні умови, щоб вони себе почували в суспільстві не обмеженими? Я маю на увазі пандуси до магазинів, де поверхня не є слизькою, де люди готові послужити таким людям, допомогти там перейти дорогу, піднятися кудись. Знаєте, я дивлюся навіть на наше харківське метро. Так, поробили ці з'їзди вниз. Але чи той, хто придумував оці з'їзди по сходах в метро, він хоч раз пробував, будучи в інвалідному візку, спуститися вниз? Чи, наприклад, на поїзд, як ці люди мали би рухатись? Чи як ці люди мали би на візках долати наші тротуари? Це один момент. А другий момент, як вона, ця моя добра знайома сказала, каже, коли європейці заходять в загальний туалет, вони дивляться по рівню чистоти цього туалету. І це, напевно, що найкращий показник культури суспільства. Чому я про це сьогодні говорю? Бо це дійсно визначає нашу культуру. Не обмовляй ближнього. Це частина цього. Не будь байдужий кому, коли комусь тяжко поряд з тобою.
А, мене це не стосується. Дай собі раду, ще щось, ще щось. Тобто, два моменти, що формують нас як суспільство. Не обмовляти, тобто не брешіть, не треба наговорювати, не треба створювати піару на певних речах. Так звана жовта преса. І зараз, знаєте, дивишся на цей інформаційний простір і бачиш, скільки є реально обмовлянь, скільки реально витягується різного бруду, де люди піаряться і роблять, знаєте, собі заробляють якісь там бали, гроші, не знаю. І якусь новину кинули, пропіарились, показали от, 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 а далі пропали. Скільки було всяких журналістських статей різних про хабарництво в Україні, про несправедливих суддів, про депутатів, які розграбовують наш бюджет. Та, журналісти багато про це писали. Але чи хоч один з журналіст довів свою справу до логічного завершення? Де вся ця інформація? Згадайте вбивство нацгвардійця на посту. Одного, потім другого. Скільки в той день багато писалось про це. Чи зараз висвітлюється це все? Ні, це замовчується. Головне розказати, які всі погані, які всі продажні, і забути. Зробили піар, зробили, це новина, хітова новина. Коли поряд є людина, яка потребує допомоги, відвертаємось. А тоді говоримо, яке наше суспільство жорстоке і не дбає. Реально не дбає про потребуючих людей. Розумієте, оці постанови в ізраїльському народі були для того, щоб їх навчити. Навчити дбати один про одного. Не дивитися на те, що він має інший статус, що він бідніший, чи він багатший, чи в нього є руки, чи в нього немає рук. Ці постанови давалися для того, щоб навчити один про одного дбати, тобто формувати сім'ю. Я ще раз кажу, подивіться на євреїв. Де би вони не були, вони дбають про своїх. Реально дбають.
Що робимо ми дуже часто? Ми дивимося по статусу. Якщо це депутат, чи якийсь там суддя, чи може поліцейський, чи хтось там якийсь великий бізнесмен, перед ним всі схиляються. А приходить якийсь простий чоловік, ніхто навіть уваги на нього не зверне. Легко розказати, які всі погані, але при цьому не бачимо, що робимо самі. Я не маю, знаєте, просто як приклад, знаєте, знову ж таки наші журналісти, які насправді програли цю війну, інформаційну війну програли на початках. У 2014 році і зараз, 24 лютого. Тому що шукають сенсації. Зловилися за щось, розпіарились і забули. Зловили, розпіарились, забули. І їм байдуже, які долі стоять потім людей. Скільки зруйнованих долей є насправді через їхню неправдиву інформацію, яку потім не спростовують і не визнають. Я хочу, щоб оці постанови, які прописані в книзі Левіт, які тоді ще Бог, ще майже 4000 років тому заклав у суспільство, щоб формуватись народ, щоб люди розуміли, що таке любити ближнього свого. На практичному рівні. Це практичні речі. Любити ближнього свого, тобто не обмовляти і допомагати. І тоді тебе не будуть обмовляти, і тобі допоможуть. Щоб ці постанови сьогодні служили нам. Я кажу, частина нашого суспільства зараз зі зброєю в руках визволяє нашу країну, формує нашу незалежність, а інша частина має формувати на основі цих постанов незалежність внутрішню, боротися з цими внутрішніми ворогами, не дозволяти, щоб нас обмовляли, не бути байдужим до потреби потребуючого, не наживатися на біді потребуючих. Ось це є перемога внутрішня, ось це є, знову ж таки, здобуття незалежності. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх наших полонених просимо Тебе, Господи, поверни живими і неушкодженими додому. Захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй всім нам тиху ніч і спокійний сон, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о 8 годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії. В 8 годині це буде служба Божа за померлих. Прошу всіх, не нехтуйте можливістю взяти участь у літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.